Як налаштувати бронежилет за вашими антропометричними даними? Сьогодні ми розберемо це питання на прикладі бронежилету Ghost від компанії Wroom. Взагалі в бронежилеті існує два типи налаштування. Це налаштування ваших камербандів щодо співвідношення об'єму вашого тіла, а також плечових строп. Камербанди в даній моделі фіксуються за допомогою велкро як спереду, так і позаду. Ми відстібаємо велкро-липучку, натягуємо до потрібного вам об'єму і ліпимо назад. Те ж саме ми робимо і з правим камербандом. І застібаємо це все плакардом. Щодо плечових лямок. В даній моделі плечові лямки і плечові стропи, тому підлаштовуємо їх так, щоб вам було зручно і плита перекривала вашу летальну зону. Дякую, що додивилися відео до кінця. Обирайте якісне спорядження.